Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Власос двадцять один. На важкій ПТСАУ десятого рівня німецької гілки. Дослідження Jagdpanzer E сто на ваших екранах. Так, на жаль, тут перший постріл, ми не попадаємо. Буває, практично майже у всіх таке фігня. Ну, в принципі, Jagdpanzer E сто, здавалось би, танчик якраз таки про дистанцію, звісно що ж, але про зведення також. Ніхто не забувайте, танкісти. І стряхувати. Ця херня, звісно, що ж допомагає. Так, це в нас рандом у режимі бою. Перевага, маємо чотири точки. Союзні сили вже пробують захоплювати другу точку, ворожбин поки що одна. Ні, не дали захопити точку Д. І подивися, забирають ворожбини точку Д. Ха-ха, хочуть контролювати одразу ж дві точки. Ну, подивимося, чи їм це вдасться. Ні, не вдалося. Е, добре. Починають брати наші точку Д. Дивися, просто який цікавий момент. Якась боротьба йде за точку Д, виходить. Ну, менше з тим, що у нас по сетапах маємо по дві дев'яточки. Дві дев'яточки, дві дев'яточки. Та К дев'яносто один, до речі, залишиться під кінець бою, Т В П залишиться під кінець бою, і ще один із сетапів ворожбинських сил також залишиться. Подивися, який вкат починається на наші союзні сили. На Проджето получай, на тисяча триста вісімнадцять залітає фугасний снаряд. Ну чим не пра-, чим не красота? Це ж прекрасно. Ще разок, і він відправиться на чилі в гараж. Подивися, як на нашого об'єкта розчехлили в дві гармати, в три, получається, три. Три заїхали на нашу позишн. Потрібно ліквідувати проджетика, не получай ППшенкою. Хе-хе, в принципі. Е, можна було і, і фугасом, але вирішив наш гравець-боєць, напевно, як то кажуть, на сто процентів ліквідувати даного бичару Мікантару, щоб він більше тут нам не заважав е, своїм, своєю присутністю. Хто там на горі? Т В П. Т В П, головне, щоб він не з'їхав до нас вниз, тому що він почне нас кружити. Звісно, що за один хук ми його не заберемо, потрібно попадати в боєукладку. Так, щоб на сто процентів він відправився на переплавку, щоб йому. Подивись, залишаємося е, три гармати в чотири. Поки що у нас перевага по техніці, скажеш ти, друже. Ну, в принципі, поки що так. Але наш сьогоднішній герой в цьому бою даному, першому, який ви бачите на своїх екранах, буде йти на колобка. Хе.
Так що, так що що, дивимось, дивимось та споглядаємо. Дивися, знов боротьба йде за точку Д. Просто якась запекла боротьба, що вони там нашого медом намазана, чи що вам точки Б не хочете їхати забирати, не хочете ризикувати, підставлятися свої, свої борти такі солодесенькі на точці Б. Ха-ха, так, добре, давайте дивимося. Що буде робити наш сьогоднішній герой, гравець-боєць Власус? Їде на балкончик ось цей, буде тут контрити чи ні? Ні, спускається вниз, адже розуміє, що ось ці кляті труби не дадуть добре нікого там висвітити. І спускається вниз і попадає. Хто то у нас? К дев'яносто один, на жаль, по ньому ми не влучаємо, а було би дуже добре, бо тому що він би нам під кінець бою чуть-чуть би не підісрав. Це такий маленький спойлер, вибачте мене за... Не спойлер, а за слово. А ще один який момент, те, що може й добре, що він лишиться, тому що не було би колобка. А не було би колобка. Так, на точку Д ви забили всі болт, кидає блайндом, він вже заходить, ти подивися, на ТВПшника. А ну ще разочок, зайшло чи не зайшло, я щось так і не, не зрозумів, якщо чесно, щось я прогавив. Подивися, починаю розряджати свій барабанчик. Перший раз стріляю фугасом, другий раз покращеним снарядом, і щось таке попадає, скоріше за все, нам в нижній броньовий лист, ми кидаємо. Він також, він пропадає за світу, виходить блайнд, який не зайшов, адже він покинув свою позицію. Що ж, подивися, ми залишаємося вже один проти трьох танчиків. І один із цих биків, який я вам не говорив на початку, це якраз шістдесят Т П Левандовського, також Альфа-Чос, такий альфа-дринчик на десятому рівні, який може... А ну давай. Ох, подивися, блайнд заходить, читер в студію, скажуть ворожбини із сетапу червонесеньких. Але ні, це просто, як то кажуть, шосте відчуття у командира даної, даної ПТСАУ працює на всі сто відсотків. Подивися, ТВПшник до нас заїжджає, невже почне реалізацію свого барабану повністю. Так, два рази він нам вже видає, ми йому разочок, а не вже третій дасть, а не вже не давай. Не давай, так пробує ромбувати, пробує ставити ромб. Не допомагає ромб, адже він все ж таки пробиває нас, напевно, через катки. І подивися, чотири рази зараза нам видав, ну що ж ти будеш робити? Залишаємося ми і шістсот шістнадцять хітпойнтів. Ну, це ще може бути, а тепер вже не може бути. К дев'яносто один відправляється в гараж, щоб тобі розвертаємо свою гармату в сторону ТВП і не забуваємо, що шістдесят ТП Левандовського ще живий, і він, скоріше за все, їде до нас, адже він знає, де ми є зараз в даний момент. ТВП приїхав до нас, дивися знову. Як ти, блін, розчехляє. Дивися, боєукладка взлетіла до гори. Класно, але не класно, чому він першим разом вона не хотіла взлетіти. Він би не залишив на так мало хітпонтів, всього лиш на всього дев'ять. І Левандовський де стосується. Ззаді маркер засвітився, він виїжджає до нас, стріляє по нам і рикошетить наша броня, тому що він не влучає там, де було потрібно влучити. На щастя, а ми ліквідовуємо його одним останнім снарядом для шістдесят ТП Левандовського. Подивися, друже мій танкіст, яка перемога. Скаж, повезло, ну, з одної сторони так, але це перемога. Давайте глянемо на післябойову статистику. чотири двісті дванадцять напуляної шкоди, дев'ятсот сорок заблокованої шкоди, чотири знищено, чотири пошкоджено.
Воїн, майстер, колобок, спартанець. Ну що ти хочеш ще, друже? Ну ж прекрасно. Пішов плюс на двісті сорок чотири тисячі шістсот сорок одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. Звісно, що чотири колика він знищив. І е, вільний, вільного досвіду заробляє тисячу чотириста п'ятдесят три зірочки, що ставимо тоді вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага аж на чотири точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами що робити? Правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Власус двадцять один вперед. Що ж танкісти? Маємо другий бій, це в нас карта Нормандія, знову ж таки рандом, але в режимі бою просто зустрічний бій. Знову у нас такий мастодонтик світу Бліц, Jagdpanzer E сто та, звісно що ж, гравець-боєць під ніком Власус двадцять один. Давайте подивимося, яку позицію він обере на даній карті для ось цієї ПТСАУ. А мамо цікаво вже, куди він буде їхати? На напрям важких танків, напевно, ось стане ось, ось тут біля цього маяка, а можливо і ні. Зараз подивимося, вже, поп-, вже попадаємо за світ, лапаємо лампу. Хтось там і стоїть неподалік, виходить. Ага, стоять, ну звісно, що ж, приїхав сюди шістдесят Т П Левандовського. Так, Мінотавр починає розчехляти свій барабанчик. Перший, перший снаряд видав, навіть сказати, може, повністю. Пішов на каденцію, тому що, подивися, не пробиває він ворожбину, а ми, а ну давай. Давай, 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 давай. Рейн, Метал, Панцерваген, втікає, втікає, зараза встигає втікнути. Так, хто в нас тут? шістдесят Т П. А ну, боєукладка. Боєукладочка, залітаємо, але все лиш на все. Залітає, е, гарно снаряд. Але, на жаль, впитується повністю в гусениці. У ходові шарніри, на жаль. Чомусь не захотів він потенціально підірвати <laughs> боєукладку і репутацію шістдесят Т П. Гравцю мається на увазі. На шістдесят Т П. Давай, давай, тікай, тікай, далеко не втікнеш. На, получай, бляха, відправляйся на переплавку, щоб тобі. То біля нас проджеток, де якийсь смачнесенький кусочок, ах, блін, не дали. Як би було смачно його лопнути фугасним снарядом, як кульку у святковий день. Так, що ж, їде, їде, міняє. Опа, подивися, хто в нас там такий ку-ку. Аж два таких альфа-чоса. Ні, один, один. А ну, сорок нуль п'ять, фугасний снаряд. Ліквідація повністю, майже повністю боєздатної машини, яка уже у цьому бою точно нічого для нас не зробить і для сетапу союзних сил. Подивись, по сетапах ми знов таки получаємося в плюсі, і, до речі, дев'яток у нас нема. Тому що е, на одну машину у ворожих сил менше.
А ні, вже стало все однаково. три три, добре, подивися, у Йоха два колика в післябойову статистику, у Панцервагена також два ЛТшечки. У нас два, в наших союзників по одному. Є надія і шанс, можливо, є Йох Махарюха, ну давай, фугасик. Е, то, ні, це була ББшенка, але повна ліквідація. Ех, е, Йох вже гарно виконано, але подивися, забрали нашого е, ВК сімдесят два нуль один К, підставився, трошечки хотів втікнути, не вийшло, і ми також підставляємося під барабан е, Хевіка, такого фастфудного хом'ячка, який, на жаль, все ж таки реалізував повністю свій барабан по нам і залишає дев'ятсот тридцять шість хітпонтів. Ну поки що живем і подивись, що ти робиш, Панцерваген? Почекай, почекай. Зараз, зараз, зараз ми дозарядимося. Е, велику дуже привілегію зараз над нами має цей Панцерваген, тому що це динамічна машина. А ми надто повільні будемо, щоб його доганяти. Але цікаве ще попереду, майже під кінець бою. Дивися, ти бачив, який вертуханчик. Ну що ж ти робиш, ВГ? Стоїш, прицілюєшся, чекаєш на коло зведення, поки воно зведеться повністю, і не влучаєш. А тут бац, подивися. Здавалось би, коло е, зведення, приціл взагалі дивився в небо і якимось чудом попадає. Ну, таке буває, це гра. А ну, оп, навіть блайнд не треба кидати, підставився. сімсот двадцять два мінусуємо, але ми не встигнемо його вже ліквідувати і блокуємо під кінець його постріл. Ну, прекрасний бій. Просто розірвав шаблони для ворожих сил у сетапі на Jagdpanzer E сто. Давайте глянемо на післябойову стату п'ять, сто тридцять три напуляної шкоди, тисяча чотириста заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено і знак класності майстра. Чудово. Два майстри в одному бою на Jagdpanzer. Що плюс на сто, дванадцять тисяч шістсот шістдесят сім срібних монет. Свісей свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, півтори тисячі вільного досвіду також заробляє, а точніше півтори тисячі двадцять сім. Е, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Якщо посварилися, звісно, що ж, помиріться. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.